Всім привіт із сонячного Таїланду! І сьогодні ми з вами відправляємося в екскурсію на острова Рача та Корал. Ну і ранок, як завжди, починається з того, якщо ви зібралися в якийсь тур, що вас забирає мінібас з-під вашого готеля, в даному випадку район з восьми до вісім тридцять, якщо ти на Патонгу. Після чого вас перевозять в район Раваї. Тут робиться реєстрація. І також тут можна зробити такий кофі-брейк. Ну і також буде запропоновано взяти в оренду ласти для снорклінгу. Коштує це сто бат. Ну і перша ваша зупинка буде острів Рача. Плисти орієнтовно від пірсу сюди тридцять п'ять хвилин, тридцять п'ять сорок. От, вас можуть висадити на пляжу. Відразу ви можете йти на пляж, або ті, хто хоче йти снорклити, їх можуть відвести на сусідній пляж, там, де можна поснорклити. Е, от. Тут є в нас часу аж до півдругої, якщо я не помиляюся. Тобто тут є досить багато часу на цьому прекрасному пляжі можна провести. І в одинадцять сорок п'ять на цьому ж острові ми будемо мати, в принципі, ще ланч. Ось так виглядає сам пляж. Одразу можемо звернути увагу, наскільки тут білосніжний пісочок. Гарний, м'ягенький, але е, час від часу зустрічаються ось такі от камінці тут.
І в воді також є частково такі корали, камінці, тому не знаю. Хто хоче, можете брати, в принципі, такі коралки захисні, захисне взуття. Вода, вода ідеально білосні, от прозора, прозора. Звідси навіть видно от якусь рибку, яка плаває. А причому досить не, ну, не мала. До речі, хто хоче, наприклад, йти на басейн, не хоче плавати в морі, чи я не розумію тоді, для чого їхати взагалі на цю екскурсію, якщо не плавати в морі. Можна попросити, і вас відвезуть в басейн. Це теж входить в вартість цієї екскурсії. Але, блін, люди, для чого басейн, якщо тут вода чистіша і ліпша, як в басейні? З нас вже привезли на ланч, ось так виглядає ланч. Тут є курочка з соусом, тут є цибулеві кружки, овочі, макарони, рис, рис, приправки, водичка. Також є рис. Ну, я так зрозумів, з другої сторони рівно те саме, що там. І навіть є манго sticky rice для тих, хто хоче. Ну і після обіду, в принципі, у нас ще є час, щоб поплавати і насолодитися цим прекрасним морем, цією чистішою, прозорішою водичкою. А, до речі, на пляжу не так вже й багато є таких парасолік, де ви можете впасти під захиститися від сонця. А, їх є досить обмежена кількість, тож якщо ви хочете зайняти місце, то, мабуть, виходьте зі свого спідботу першим. Коштує це двісті бат, до речі, так само, в принципі, на всіх пляжах. Но відмінність є, що тут у вас не лежак, а такий, а, не знаю, такий матова така дорожка, на якій ви просто можете розположити свої речі. От. До речі, на рахунок е, спідботу, що хотів би розказати. Що ще е, цікавий факт, який, типу, я замітив і спостерігав. Ми поки їхали сюди, я вже говорив їхати е, порядка сорока хвилин на цей острів. Тож, е, були люди, яким було відверто зле, то що все-таки ми пригали по цих хвилях. І поради, які би я хотів би дати, в принципі, можете зайняти місце так, як це зробив я. Ви можете сісти ззаду коло моторів, коло угла. І потім, коли вже, власне, сам катер він вирушить, Ви можете спокійно сісти в той куточок, ноги закинути на сторону, і ви будете мати прекрасний вигляд, ви будете не обмежені в місці своєму. Це досить було комфортно їхати, і ви можете дивитися в горизонт, щоб вас не укачувало. Плюс ззаду ти сидиш там, де мотори, відповідно, це і тяжча частина спідботу, і вона не пригає. Ще який нюанс. З мінусів, мабуть, є те, що буде шумніше сидіти ззаду за рахунок моторів. От і все. Але це можна частково вирішити за рахунок е, наушників. От. Якось так. А там я бачу ззаду, що є люди фотографуються оглядовий майданчик. Я думаю, ми зараз туди теж ще підемо, подивимося, що там є. Ну і от з цього острова ми вже зараз трошки будемо переміщатись на остров, який називається Корал. Ну і нас вже привезли на Корал Айленд. Називається конкретно цей пляж Кахунс Біч. От. І маємо ми тут аж годину сорок. Це наш останній point, і ми тут будемо годину сорок, тож я вирішив собі взяти тут а, одне крісло. Крісло, до речі, коштує одне сто бат, тобто сет двісті. Так, щоб ви мали на увазі. О, ви бачите, там наверху оцей птах. Оце, що ми бачили на картинці цього острова, тобто він так називається, цей пляж, то що вони тут живуть. Ось він там, з таким от дзьобом.
Знаєте, досить таки прикольний цей острів, досить е, чиловий саме цей пляж, тому що інфраструктура є тут досить розвинута, тут, в принципі, все є, є бар, є лежаки, є туалет, все є. Тобто поплавати теж є де. От дивіться, яка вода чиста, чистіша. Я зараз відійшов, в принципі, подальше від людей, там, де плавають, тут де лодки, але дивіться, яка тут вода. Ідеальнішого кольору вода, що я можу сказати. Ну, якби прям не супер такий пісок при вході, є також дрібні камінці. Але знову ж таки, вони тільки метр і потім, ну, маєш там далі теж пісочок. Також дивіться, от є всякі такі фотозони, ті, хто хоче зробити фотку в Інстаграм, от можна зробити фотку в яйці і з виглядом на море. Дивіться, пісок на пляжі. Пісок на пляжі настільки білий, що так як і на острові Рача, неможливо на нього дивитися без сонцезахисних окулярів. Дуже білий, дуже гарний, розсипчатий. Тобто тут реально такий самий білосніжний пісочок, як і на острові Рача. Також дивіться, ціла куча всяких от морських активностей. Ось каякінг з прозорим дном. До речі, тут ще є один бар, якщо пройтись трошки далі. Тут відносно, мене здається, трохи менше людей, чим ми були ось там вдалині. І в морі також менше людей, чим там. Водичка тепленька, сонечко, прекрасна погода. Це просто супер круто. До речі, вода дуже-дуже прозора також. Ось ще одна локація для фотографії в Інстаграм. Сходки в небо. Або в море, або на гору. Зараз йдемо глянемо, як виглядає це звідти поближче.
Послухайте, досить високо. Я надіюся, що це безпечно, бо ніде не було написано, що це не можна лізти. Але досить високо. Вже тут досить високо. У. Ну, типу, таке собі, якщо надумаєте лізти от туди наверх, то майте на увазі, що там, де вже немає опори, воно нормально так хитається в повітрі, і той, хто боїться висоти, то ліпше не лізти.
Però sta tranquilla, sono sempre una stella alpina.
Ну, дивіться, ось такою вийшла наша екскурсія. Я не знаю, вона мені дуже сподобалася, дуже зайшла. А, чого? Того, що, по-перше, у вас є мало зупинок, мені чомусь це подобається, і у вас є більше часу на будь-якому, ну, на, на острові. Тобто ви спочатку проводите на одному острові достатньо часу, потім там маєте обід і ще маєте час, потім вас переводять ще на один острів, де ви можете так само почилити. Ну, тобто це такий просто острівний, крутий, е, типу, час, де ти можеш провести так, просто розслабитися і побути в, нам, ну, в прекрасному чистому морі. Е, вартість цього туру, до речі, коштує тисячу п'ятсот бат. Це така середня ціна, я собі так думаю, по всьому Пхукеті ви зможете знайти. От. Тож я буду з вами прощатися і всім до зустрічі в наступному відео. Всім пока.